Вітаю, друзі! Мало хто зараз в Україні не чув про новий законопроект щодо мобілізації. Хочу представити вашій увазі основні тези цього закону. Отже, перше. Визначається чіткий термін служби на період воєнного стану цим законом. Друге. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. Третє. Добровольці по мобілізації мають відсрочку на два місяці для вирішення особистих питань і підготовки до самої мобілізації. Наступне. Щорічна основна відпустка під час дії воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами, але не менше як п'ятнадцять календарних днів. Друге. Військовослужбовці, звільнені з полону, отримають додаткові дев'яносто днів відпустки із збереженням грошового забезпечення, якщо вони вирішили продовжити службу. Далі. Облік для всіх. Виключається право на відстрочку від призову у державних службовців, зокрема, працівників БЕП, Де Бе Ер, Державної виконавчої служби, працівники Нацполіції, Де Бе Ер, НАБУ, прокуратури, БЕП, служби судової охорони та патронатної служби більше не матимуть відстрочки. А це стільки народу, ви собі не уявляєте. Державні службовці бронюються як всі. Категорія Б та В п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних в певному органі. Голови міських та селищних рад, територіальних громад мають бронь. Військовозобов'язані, які працюють на посадах в органах місцевого самоврядування, п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних. Після мобілізації всі громадяни проходять обов'язкову військову підготовку два-три місяці. Людина не може бути відправлена одразу на фронт після мобілізації. Строкова служба скасовується, замість неї запроваджується база, базова військова підготовка. Людина віком вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років самостійно обирає, коли пройти військову підготовку. Сама підготовка займає максимум п'ять місяців. При цьому за людиною зберігається її робоче місце, чого зараз немає в чинному законодавстві. Людині не потрібно буде йти в Те Це Ка, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн, в особистому кабінеті або в ЦНАП. Електронний кабінет буде створений на базі реєстру військовозобов'язаних оберіг. Можна переїжджати в інші міста без дозволу Т Ц К. Після переїзду потрібно буде стати на облік за новою адресою. Грошове забезпечення мінімум двадцять тисяч гривень за місяць без врахування додаткової винагороди. А додаткова винагорода на період дії воєнного стану враховується від тридцяти до ста тисяч гривень. Ну, як бачите, це лише поки що законопроект, навколо нього було дуже багато шуму, дуже багато нерозберихи. Власне, мобілізація нам потрібна, але так як запропонували цей перший законопроект про мобілізацію, та ще й звалили, що це все Залужний. Ось, ну це викликало тільки сміх, а величезна кількість норм нового закону просто прямо порушувала права людини. Тому думаю, що списи навколо цього законопроекту будуть ламатися ще довго. Кінцевий результат ми з вами згодом побачимо.